Куди він іде? Да. Вона жива?
Бачиш, босячком сидить, блядь. Стежечки.
Да. До речі, Дімон, познайомтесь.
Да.
Земляк, київлянин.
Забрали документи сьогодні. Йдемо веселі. Вже офіційно тут знаходимося. Можна йти вже працювати. Українці в німці, блядь. <laughs> Гуляють.
Воно теж красиво так там. В общем, друзі, так, ми з Дімоном рішили, там побачили на горі, там от не видно, туди, тут. Така гарна альтанка, рішили туди піднятися, подивитися, що там є цікаво. Роз...
Та ми вже обходимо зараз струмок тут.
Та це не струмок, це ціла річка, ти подиви. Ага. Тут же рибу не можна ловити. Тільки по ліцензіям.
Тільки магазин.
<laughs> В магазині, да.
Ну що, черговий місточок на нашому шляху зустрівся. Через річку Франка Зааля. Та, що, до речі, у нас в Хамельбургі протікає. Попереду якийсь готельний комплекс, певно. Тут таку доріжку бачимо.
Може, машину наліво піти через.
Да, зауважте, друзі, стульчики, столики, лавочки стоять. Всюди, всюди просто.
Користуйтесь.
Да. Якісь дерева дивовижні.
Акація.
Певно. В общем, що, одну альтанку ми знайшли, але це, певно, не вона. Та була на горі, ось десь отам, отам от. Ага, тут описується павільйон де релі... різних релігій, коротше, павільйон. А зараз давайте поглянемо, що тут є такого цікавого. Ага. Ага, мінори.
О, для євреїв, да?
Да, різноманітні символи єврейські і не тільки. Будда. Ага, це, певно, різних культур, різних народів. Тут різні символи. Вечором воно підсвічується, бачимо, воно фонарі.
Сідай малий.
Да. Хрустальний шар. От. Тут, до речі, опис на різних мовах. Що воно, як воно. А ні, не на різних, тільки на німецькій. Ага, ось християнський хрест бачимо. Іслам. Ну, і отак от. А пташки як співають. М-м-м. Вообще класно.
Під гору ще трошки. Сісі данкнал.
Сісі тур. Якийсь.
Сісі кейс, блядь.
Так, двозначно воно називається. Ну ми поняли, що нам, мабуть, сюди. Ці підйоми пішли. Так, а тут, туди чи прямо.
Та прямо на. Понатуп. О, я вже бачу відок. Справа.
Да. Це що за хрень?
І перекур.
Сісі тур.
Перекур.
Да. Схоже, ми в вірному напрямку прямуємо, друзі. Майже Карпати, да. Внизу БАД КІССІНГЕН ми бачимо.
Ну да, сюди він не маленький, де.
Да. Да. Фух. Ще додому підніматися в гори. І тут опять гори. І воно яр. Пішов. Крутезний. Це гарна ідея по цій стежечці збиратися. Ну давайте спробуємо. Щось ми кудись забрели. Дімон воно вперед рванув.
То воно того стоїть.
Де та альтанка наша?
Може, ми її навіть не знайдемо.
Може і не знайдемо. Як ви думаєте, пишіть, друзі, в коментарях, знайдемо чи ні? А? О! А тепер, друзі, дивіться, що там попереду. Опа! Yes! Ми знайшли! Ставимо, ставимо лайк цьому відео. Така альтаночка. Можна тут сидіти, відпочивати, дихати свіжим повітрям і дивитися на файні, дуже такі крутезні, я би сказав, краєвиди на місто БАД КІССІНГЕН. Все написано, що, куди, як. От, Bahnhof, вокзал, тобто. Люїт, пот, Люїт. Hallo. Парк. Ага. Кірха. Анен, театр. Кургартен. Така штука. Друзі, я вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте йому, звісно, лайк, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Ну а з вами були ми, Дімон.
Дякую за знайомство. Бачили всі, докуди ми дійшли. Це все для того, щоб ви це побачили.
Да.